Цьогорічний фестиваль в урочищі Глинищі не просто так отримав назву «Прилуцький Герць». В рамках минулорічних заходів без перебільшення найпопулярнішим видом програми серед глядачів був турнір з боксу та кікбоксингу «Прилуцький Герць». Підтвердили свій високий статус ці змагання і цьогоріч. Тільки-но організатори оголосили про початок поєдинків, як на пагорб активно почали стягуватися глядачі в очікуванні відмінного видовища. В порівнянні з минулими роками програма турніру зазнала невеликих змін. Якщо раніше у ринг виходили і наймолодші спортсмени у найлегших вікових категоріях, то цього разу у двобоях брали участь переважно досвідчені та майстерні бійці, які мають за плечима немало досягнень різного гатунку. Тож на усіх, хто відвідав турнір, очікували поєдинки, сповнені безкомпромісною боротьбою, драйвом та нескінченною жагою до перемоги. Зайвий раз про клас спортсменів, які в цей вечір боролися за чемпіонство, свідчить той факт, що практично жоден поєдинок не завершився достроково. Ініціатива могла кілька разів за бій переходити з одного боку в інший, тож долю більшості нагород доводилося вирішувати кваліфікованій суддівській колегії на чолі з Петром Дяченком. Для місцевих бійців Прилуцький Герць є без сумніву одним з найулюбленіших турнірів, адже такою шаленою підтримкою глядачів навряд чи можуть похвалитися більшість заходів, що відбуваються не тільки у нашій області, а й далеко за її межами. Власне, своїм палким вболівальникам прилуцькі спортсмени віддячили сповна. У боксі Артем Гайдай у вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів та Влад Коргун у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів стали найкращими, здолавши у непростих двобоях своїх опонентів. Ще одна золота нагорода з боксерського турніру поїхала до Ічні завдяки старанням Ігоря Ковбаси. В турнірі з кікбоксингу, на жаль, відсвяткувати бодай одну перемогу прилучанам не вдалося. Усі нагороди найвищого гатунку поїхали до Київщини. Переможцями у своїх категоріях стали Дмитро Федоренко, Олег Даценко, Андрій Скиба, Олександр Матвєєв та Артем Нейта.